Накипіло вранці.
На Північній Салтівці Агентство ООН у справах біженців допомагає жителям пошкоджених будинків встановлювати енергозберігаючі вікна. Унаслідок ворожих обстрілів у Харкові пошкоджено щонайменше 450 будинків, 500 з них не підлягає відновленню. Більшість пошкоджень на Північній Салтівці. Починаючи із 24 лютого, російський ворог активно гатив із артилерії, авіації та ракетами по школам, лікарням і будинкам Північної Салтівки. Одні люди там, де це можливо, якщо у них є, безперечно, гроші, самостійно починають ремонтувати своє житло, інші звертаються по допомогу до міжнародних фондів та агенцій. А ще частина подала заявки на ремонт дверей та вікон за державною програмою «Є відновлення». Мешканці та мешканки найбільш потерпілого мікрорайону Харкова хочуть до холодів устигнути замінити продірявлені, зламані та навіть вичавлені вибуховою хвилею вікна і балконні двері. А від травня Агентство ООН у справах біженців веде ремонт у багатоквартирних будинках. Наразі фірма-підрядник «Goodwin Харків» працює у 29 будинках. Це ремонт у понад 1300 квартирах. Людям безкоштовно монтують пластикові вікна, а також роблять укоси. Закрити вікна у будинках майстри планують до початку опалювального сезону. Докладніше будемо розпитувати про програму заміни вікон на пластикові та енергоощадні Вікторію Тютюнник. Пані Вікторія якраз є відповідальною за напрям зовнішніх зв'язків Офісу Агентства ООН у справах біженців у місті Дніпрі. От зараз пані Вікторія скаже, що якраз їхній офіс відповідає за комунікацію, за допомогу харків'янам і херсонцям. Так, правильно, пані Вікторія?
Доброго ранку, Володимире. Доброго ранку всім, хто нас слухає.
Доброго ранку, так.
Так, все правильно ви зазначили, що саме до Дніпровського сабофісу Управління Верховного комісара ООН у справах біженців входять 8 областей, саме до зони нашої відповідальності, і серед них саме Харківська та Херсонська.
А, друзі, це я звертаюся до наших радіослухачів. А якщо у вас є друзі, знайомі, колеги, у яких потреба залишається заміни вікон на Північній Салтівці, і ви знаєте, що у них пошкоджений будинок, і ще не встигли там провести ремонт, то, будь ласка, перекажіть, що вони можуть вмикнути зараз радіо «Накипіло» і послухати нашу розмову, щоб знати, як далі можна діяти, щоб замінити собі вікно. Пані Вікторія, кажуть, що програма ООН із відновлення вікон у пошкоджених будинках на Північній Салтівці була запущена після того, як на місці, да, от саме на Північній Салтівці, в середині січня побував Верховний комісар Агентства ООН у справах біженців Філіппо Гранді. І от тоді, от, як мені розповідали друзі, він особисто спілкувався із мешканцями будинків, так, розбитих, розпитував, які головні потреби, і в січні пообіцяв міському голові Ігорю Терехову, що буде намагатися допомагати із ремонтом. Тобто оце якраз продовження тої зустрічі бачимо.
Да, все вірно. Ваші друзі вас не обманули. Тобто, коли в січні цього року наш верховний комісар Філіппо Гранді відвідав Харків, місто Харків, і саме він відвідав Салтівку, да, тобто, ну, частину Київського району міста Харкова, він переговорив з головою району, він переговорив з очільником міста. Він настільки був вражений, да, тобто, скажімо так, ну, вражений негативно тим, що сталося, да, з одним з найбільш, да, тобто таких спальних районів міста.
Ну, складно залишатися байдужим, бачачи оці руїни, оці діри, да.
Да, все правильно, і тим паче взимку це взагалі виглядало, ну, дуже, дуже печально насправді. І він, скажімо так, він приїхав не один, він приїхав зі своєю, да, скажімо так, фото-відеокомандою, які відзняли матеріал і передали цей меседж, скажімо так, до наших партнерів, до наших донорів, які саме, власне, і виділили кошти на фінансування цієї програми.
А донори – це представники різних країн, правильно я розумію?
Да, в нас, да, спільне фінансування різних багатьох країн, тому, ну, тобто наразі конкретно кого саме я не можу виділити, бо це йде спільний бюджет.
Бюджет, так. Наразі йдеться тільки про встановлення вікон у багатоквартирних будинках, чи якщо є серйозна проблема, то можете допомагати із дверима?
Дивіться, якщо ми говоримо про багатоквартирні саме будинки, то програма, яка вже запущена і працює, це так, встановлення і заміна вікон і налагодження відкосів, але <clears throat> Якщо ми говоримо про приватні домогосподарства, приватні будинки, то, як і в Харківській області, в нас плануються саме і вже йдуть роботи по допомозі будівельними матеріалами, по відновленню дахів, саме в кого вони пошкоджені. Так само ви згадували Херсонську область, це була наша пілотна область, де ми розпочали такі роботи саме з приватними домогосподарствами. А через інших партнерів там також є можливість наших, я маю на увазі партнерів, Карітас, замінювати вікна і двері також. Тобто ми тільки, скажімо так, заходимо з нашими напрямками роботи, і якщо безпекова ситуація буде нам дозволяти, ми будемо розширювати наші напрями співпраці.
Ну, у Харкові, правда, багато громад, які росіяни розбили. Та це і Ізюмська громада, і Куп'янська, і Дворічанська, і Балаклія та ж сама.
Все вірно, ми розуміємо, що потреби величезні, але одразу кажу, що, на жаль, всіх покрити повноцінно ми не зможемо.
Поки що ні, але принаймні я чув про Ізюмську, та, що ви зараз вивчаєте їхні потреби.
Да, але все правильно, да-да-да, про Ізюмську ми досліджуємо, да-да-да, ми досліджуємо і плануємо допомагати, да, саме будівельним матеріалом.
Угу. А за яким принципом ви обираєте, ну, тих, хто потребує у відновленні вікон? Зрозуміло, що от бажаючих, як ви сказали, багато, а фінансування, да, все-таки не безобмежне.
Дивіться, ми повністю координуємо всі наші активності як з обласною владою, так і з міською владою, бо вони знають потреби краще, в них є всі там списки, в них є, скажімо так, всі там, скажімо так, координація допомоги міжнародної відбувається через органи влади. Для того, щоб не було дублікацій допомоги, що хтось отримав двічі, а хтось взагалі нічого не отримав. Тобто всю інформацію ми отримаємо від них, кому потрібна допомога.
Але мені що сподобалося, що окрім того, що ви запитуєте у влади, ви все одно виходите на зв'язок із жителів, ну, от, наприклад, конкретної квартири, та, навіть приходите до них і пересвідчуєтеся, що от реально цим людям потрібне, ну, наприклад, там, вікно, розпитуєте людей про їхнє там фінансове становище, їхні можливості, і тоді ухвалюєте рішення. Тобто вам важливо все-таки мати особистий контакт.
Звісно, тому що як тільки ми отримуємо інформацію від влади, ми її перевіряємо. Та? Тобто це в будь-якому випадку, тобто ми їдемо, ми самі засвідчуємося, що потрібно цій людині, тому що людині можуть бути потрібні не тільки там вікна, не тільки там двері, а можливо інша допомога. І якщо не ми допоможемо, є інші агенції ООН, і ми можемо передати цей, да, тобто, цей випадок, да, тобто цю справу іншій агенції, яка зможе також допомогти чимось.
А пані Вікторія, наше радіо, от радіо «Накипіло», слухають не лише в Харкові, а й за кордоном, це за допомогою інтернету, зрозуміло, а у різних містах України ми просто маємо від людей відгуки. І якщо, наприклад, зараз людина почула про цю програму вперше, а у неї в квартирі є проблема з вікнами, у неї є можливість ще долучитися до вашої програми? Якщо так, то що їй потрібно зробити?
Звісно, є, тому що, як я вже зазначила, що ми тільки заходимо, та, тобто і навіть по відновленню вікон, тобто програма тільки розпочалась, і я сподіваюся, що вона матиме успіхи, це 100%, і ми будемо збільшувати свою допомогу. Тобто те, що потрібно зробити, якщо ще не зробили, то це звернутися саме до голови там району, да, який зафіксує, що у людини відбулося там вибиті вікна, тобто якісь зрушення, да, тобто руйнування старі.
Ага, тобто має додому прийти комісія, я так розумію, із райадміністрації.
Да, зробити оцінку, да, все правильно, да.
Угу. Засвідчити так, що є оці пошкодження, угу, є потреба, так?
Є потреба, да, все вірно.
Так.
Да, все вірно. І потреба, я ж кажу, не тільки там вікна, стель, а взагалі, тобто по всім зруйнуванням. І після цього всі ці списки будуть передані.
Я таке читав, що навіть допомагають, ну, своїм друзям, знайомим, які ще перебувають за кордоном, сусіди, у кого є ключі, і що вони можуть запустити фахівців, щоб ті засвідчили, там сфотографували відео, да, і потім вже можуть фахівці прийти і ремонтувати. І такі випадки теж є.
Ну, звісно, тільки за погодженнями з власником квартири, да, <laughs> приміщення, але це якби програма для чого? Щоб люди змогли повернутися до себе додому. Це наша найголовніша мета.
Оце дуже важливий момент, так. Угу.
Це наша мета, і тому, щоб їм хоча б допомогти хоч трошки, і якщо там ці встановлені вікна, там відкоси допоможуть їм це зробити, то ми покриємо, звісно, ці потреби.
Це дуже приємно. Я скажу чесно, мені про вашу програму розповів товариш, якому встановлювали вікна у квартирі, і він був здивований тим, що ви змінили не тільки пошкоджене вікно, так, тут яке от бачиш ззовні от очима, а й поміняли сусідні вікна. І він каже, коли знімали конструкцію, то я побачив якісь там хиби, тріщини, те, що не побачиш першим поглядом. Тому в мене питання виникло все-таки, от на що людям можна розраховувати, які ви вікна вставляєте, там однокамерні, двокамерні, це що там еко-вікна, енергоощадні вікна.
Так, ну, дивіться, саме повноцінно технічні характеристики всі я вам не розповім. Звісно, це енергозберігаючі вікна, гарної якості, але те, що я хочу зазначити, саме чому замінили не тільки там повністю там зруйноване вікно, а ще й да, сусіднє, тому що наш підхід наступний, що ми не тільки робимо те, що там видно оком, можуть бути внутрішні, да, якісь там руйнування, те, що потім випливе наружу. Тобто ми змінюємо повноцінно всю, скажімо так, всю картину, щоб людині було комфортно проживати. Так само і з будівельним матеріалом, наприклад, відновлення даху. Тобто ми надаємо людині там 3 шиферини, які не вистачає, щоб покрити. Ми перекриваємо повноцінно весь дах, тобто для того, щоб людина могла комфортно проживати. Тобто,
Ну, бачите, це те, з чим зіштовхнулися мої батьки. У нас теж, ми живемо на вулиці Тобольській, і там була скинута бомба, дві бомби на університет повітряних сил. І зрозуміло, що пішла вибухова хвиля по всій вулиці, вичувала у багатьох вікна, і у нас зокрема. І, здається, їм або там словацька компанія, фонд міняв, або чеська, от я зараз не буду, як то кажуть, сильно брехати, але разом з тим замінили одне вікно. А згодом батьки пильніше придивилися до вікна на кухні і бачать, а там тріщина йде велика. Вже звертаються туди, кажуть, та ну вже ж ми вам замінили, треба було все вчасно, ми не маємо права. І тому оцей ваш комплексний підхід, це дуже важливо.
Да, я з вами згодна, і ми так само намагаємося працювати саме через місцевих партнерів, да, тобто місцевих підрядників, щоб так само підтримати і да, тобто місцеві компанії.
Робочі місця, так? Угу.
Да, все вірно.
Ну, от у мене є інформація така від ваших колег з агенції, які займаються встановленням вікон, що це двокамерні склопакети, от ви сказали про енергоощадність.
Так.
Угу. Так.
Да, все вірно.
Угу. Так, добре. А якщо я ще хотів от що запитати. Я чув, що Агентство ООН у справах біженців так, от вивчає потреби інших громад, і ви вже почали про це говорити. А чи може там йтися, наприклад, як про херсонський досвід, що будуть встановлювати не тільки вікна, а й ремонтувати приватні будинки?
Так, це може бути, звісно, тобто наразі це заплановано в нас. Знову ж таки, всі громади ми не покриємо, але цільовою громадою, там ми якби коли ми завершимо всі наші, скажімо так, оцінку потреб, Тобто, щоб комплексно зробити, знаєте, не там шматочок, там шматочок, а комплексно зайти в громаду, да, і, скажімо так, закрити потреби по відновленню приватних домогосподарств, це все можливо, звісно.
Добре. Пані Вікторія, зараз 29 будинків. Чи може розширитися програма ще в цьому році? Чи тут ви вже хочете встигнути до осені зробити хоча б цю кількість, а вже наступними займетеся навесні наступного року?
Взагалі, то в мене інформація, що це 35 будинків.
А, 35, значить вже більше, бачите?
Да, заплановано 35, і це саме якби наш таке першочерговий таргет, да, тобто першочергова ціль. Але я вам можу сказати про те, що програма буде розширюватися. Тобто це був такий мінімум, який ми мали, скажімо так, виконати, але програма буде розширена. Не знаю, чи встигнемо ми, я маю на увазі, повноцінно закрити все до вересня місяця, я маю на увазі по збільшенню потреб, але в планах все є.
А зараз відомо, в скількох будинках працюють майстри?
Наразі я вам можу сказати, що в 5 будинках вже повноцінно виконані всі роботи, це 250 квартир. А вже виготовлено ще, да, тобто це, скажімо так, 5 тисяч, да, скажімо так, метрів квадратних, да, от, саме скла, да, цих вікон, тобто це приблизно 50% від загальної кількості. Тобто я так можу зорієнтувати.
Ну і ще останнє, що я хотів запитати, тому що про це говорили ваші колеги з агенції ООН у справах із біженцями. Все буде залежати від активності харківської влади, наскільки вони будуть відстоювати інтереси людей. Як от у вас відбувається ця комунікація?
Ми на постійному контакті, як з Харківською міською владою, тобто ми всі свої активності з ними координуємо, вони активні, вони відкриті до співпраці, вони зацікавлені, вони надають там всю необхідну інформацію одразу, тобто процес не затягується. Якщо ми говоримо про межі всієї області, ми на контакті, на постійному зв'язку з обласною адміністрацією, у нас також чудова з ними співпраця, за що ми дуже вдячні.
Так. Де людям дізнатися докладніше про вашу програму? Є сайт, є якісь телефони гарячої лінії, щоб можна було долучитися? Чи ви радите тільки от іти доріжкою через Київську районну адміністрацію міста Харкова?
Дивіться, це якщо ми говоримо саме про відновлення там пошкоджені вікна і так далі, то це краще, звісно, фіксувати все у саме районної ради. Якщо взагалі людина хоче дізнатися про всі наші програми активності, у нас є як тверді і м'які компоненти, і не тільки в Харківській області, в нас є наш сайт, у нас, ну, так само ви можете вести, да, пошукач, да, про управління Верховного комісара ООН у справах біженців або УВКБ ООН, і він вам відкриється. Ми доступні в усіх соцмережах, Facebook, Instagram, в нас є телеграм-канал, і в нас так само є телефон гарячої лінії 0800 307 711. Я повторю ще раз, 0800 307 711, де ви можете зв'язатися і вам нададуть всю необхідну інформацію.
Пані Вікторія, домовляємося, коли ви вже остаточно будете знати, де будете далі працювати, це можуть бути інші райони Харкова або ж той самий Ізюм, ви нам телефонуєте, ми домовляємося знову про зустріч, тому що наше радіо мовить, як ви вже чули, в багатьох громадах Харкова і Харківщини. <clears throat> Перепрошую, і тому нам дуже хочеться, щоб люди знали, щоб люди могли скористатися можливістю і, як ви сказали, щоб вони зробили все можливе, щоб їм тут жилося комфортно і щоб вони залишалися тут. Нам дуже важливо, щоб у Харкові люди жили, щоб Харків відроджувався та після, як то кажуть, таких страшних боїв, обстрілів, ракетних ударів, авіанальотів. Таким чином тільки ми зможемо відбудувати свою країну. Добре?
Підтримую, повністю підтримую.
Дякую дуже. З нами на зв'язку була відповідальна за напрям зовнішніх зв'язків Офісу Агентства ООН у справах біженців у місті Дніпро Вікторія Тютюнник.
Да, дякую вам.
Вона розповідала про допомогу жителям у відновленні вікон у потерпілих від обстрілів будинках на північній Салтівці. А також заміною вікон в Харкові займаються співробітники комунального підприємства «Харківжилбуд». Про це розповідають у Харківській міській раді. Їхні фахівці у пошкодженому житлі, окрім вікон, ремонтують двері та покрівлю. Майстри працюють у квартирах, місцях загального користування, на технічних поверхах. Йдеться в повідомленні мерії Харкова. Я сподіваюся, що цієї зими людям буде набагато тепліше, комфортніше вдома завдяки допомозі міжнародних партнерів, завдяки допомоги харківських комунальних служб. Головне зараз встигнути, подавайте заявки. Ну, хто може, той, безперечно, і самі ремонтуйте свої квартири, у кого є які просто ресурси і можливості. Далі слухаємо музичну композицію, і в другій частині ми будемо говорити про тих, хто слухає російську музику. І, зокрема, Андрій Ярмошевич, це блогер із Волині, ходив вулицями Харкова і розпитував людей, а навіщо ви слухаєте російську музику? Ви що, не знаєте, що тим самим ви допомагаєте фінансуванні російської армії? Що з цього вийшло? Далі ми дізнаємося от після, власне, музичної композиції. Слухаємо музику.